Була рада радесенька бабуся Федора, як їй радіо у хату провели учора. Увечері репродуктор мовив громогласно.
Завтра опадів не буде, сухо буде, ясно.
Баба вранці підхопилась, вийшла на подвір'я і розклала на ряднині, щоб сушилось пір'я. Сонце встало, як умите, йде все вище, вище, раптом дощ, як уперіще, вітер, як засвище.
Підхопило пір'я з двору й понесло на гору. Це як громом оглушило стареньку Федору.
А казало ж без опадів, а казало ж сухо.
Взяла вона репродуктор, як кота за вухо, прив'язала до ломаки й виструмила з хати.
Мокни ти ж, окаянний, щоб знав, як брехати.